Урочисті заходи у Красноградському районі з нагоди 9 травня відбулися у запланованому обсязі і без надзвичайних ситуацій. Зранку 9 травня красноградці дружньою колоною вулицею Леніна із прапорами та квітами вирушили до братських могил. Тут відбувся традиційний мітинг за участю влади, громадськості, трудових колективів, учнівської студентської молоді. Із Днем перемоги мешканців та гостей міста привітали голова районної державної адміністрації Олександр Пересада, голова Красноградської районної ради Костянтин Фролов, міський голова Володимир Максим.
Нехай же завжди буде мир у світі. Нехай ніколи земля не здригається від вибухів бомб. Ніколи не проливається людська кров. Вічна слава нашим героям, нашим ветеранам.
Дай Бог нам всем удержать этот мир в государстве, удержать этот мир у нас в районе, у нас в городе. Вечная память погибшим в Великой Отечественной войне. Крепкого здоровья и долгих лет жизни вам, ветераны. Мирного неба и благополучия всем нам.
Дорогие, уважаемые ветераны, низкий вам поклон от всех здесь присутствующих за то, что вы рядом с нами, за то, что вы есть. Всем живым, всем красноградцам, всей нашей Украине здравия, мирного неба, процветания, а тем, которые нет с нами, вечный покой и вечная память.
До присутніх звернувся і учасник бойових дій у Великій Вітчизняній війні Олексій Іванович Ширков. Він закликав людей берегти мир і цінувати державність.
Дорогие ветераны, дорогие собравшиеся, я вас хочу поздравить и пожелать вам всех благ, чтобы было все хорошо и никаких. С праздником вас!
Настоятель Благовіщенського храму міста отець Миколай відправив панахиду за усіма загиблими у роки Великої Вітчизняної війни. Пам'ять за загиблими також ушановано салютом із вогнепальної зброї. На їхню честь присутні поклали квіти до підніжжя меморіалу.
День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Этот День Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, это радость.
Со слезами на глазах. День Победы! День Победы! День Победы!
Варто зазначити, що цього дня за ініціативи міського голови Володимира Максима було покладено квіти до перенесеного обеліску із іменами учасників Великої Вітчизняної війни, колишніх працівників Змішторгу. Цей пам'ятний знак було перенесено до братських могил із подвір'я цієї організації.
Памятная стела была установлена во дворе Красноградского Смешторга, когда директором был участник боевых действий Пожидаев Степан Васильевич. Процессом времени все распалось, памятник остался во дворе. И по инициативе, под руководством председателя городского совета Максима Владимира Ивановича надо было перенести, потому что он оказался в заброшенном порядке. Мы при помощи ритуальной службы Анжелы Адамовны и ее товарищей организовали и перенесли фамилии наших красноградцев, которые работали в Смешторге и отдали свою жизнь за честь и славу, за независимость нашей великой Родины. Теперь этот памятник на братских могилах, где будем ложить цветы, и родственники, близкие, друзья и товарищи всегда могут пройти и прочитать свои имена на этой стеле.
Другий рік поспіль красноградці приходять на урочисті заходи із портретами своїх рідних, які брали участь у Великій Вітчизняній війні. Серед них і онука учасника бойових дій Івана Тихоновича Жохи. Вона свято береже пам'ять про свого дідуся.
Пришла на митинг в этом году, чтобы почтить память своего дедушки, любимого, который умер в 88 году. Люблю, скорблю и пам'ятаю завжди. Дедушка принимал участие в Великой Отечественной войне. После войны пришел с осколком, был инвалидом, но заведовал, был главным инженером железнодорожных путей. Хочу сказать, что любимее, чем этот человек, у меня, наверное, нет.
У другій половині дня красноградці зібралися на головній площі міста. Тут на них очікували атракціони, виїзна торгівля і концерт за участю місцевих творчих колективів.